Вирізати різні фігури електричними ножицями вчить охочих майстер Ужгородського центру професійно-технічної освіти.
Я тут спробувала зробити сердечко на день народження своєї подружки. Це було дуже прикольний досвід. Насправді я ніколи не думала, що я можу щось спробувати, щось схоже. Але насправді дуже класно, що можна взагалі спробувати себе настільки в різних нішах. Тут є прекрасний молодий чоловік, який все допомагає.
Мені показали, розказали, як вирізати. Ось. Звісно, мені допомогли, але дуже цікавий досвід. І ця вся ярмарка — це ж дуже цікаво.
Електричні ножиці, якими полегшують собі роботу у жестяних роботах. Це слюсарні роботи, які, в принципі, ми навчаємо дітей. Наш навчальний заклад єдиний в Ужгороді, який навчає технічним професіям. У нас металообробка, електрика, будівельники. Показуємо елементарні зараз речі, щоб стимулювати дітей приходити учнів, наших майбутніх учнів, вчитися до нас, освоювати професію. Ми не добрали 30 учнів. Ми планували в цьому році набрати 185, ну але
А набрали скільки?
Коло 150.
На площі Народній в Ужгороді представники різних компаній, а також навчальних закладів зібралися, щоб розповісти школярам та студентам про професії та вакансії. Так, учасники мали окремі намети, у яких виставили техніку, вироби, а також проводили майстер-класи. Це намет Перечинського професійного ліцею, де здобувають спеціальність слюсарі, столяри, оператори верстатів та швачки. Старша майстриня закладу показує вироби їхніх учнів, а також прилади, які використовують під час навчання.
Є, наприклад, макет для приспособлення, виготовили автослюсарі. Значить, воно можна повертати мотор і гарно ремонтувати. Тут представили колекцію постільної білизни і ранерів. Це є швачки, кравці на гуртковій роботі. Вони виготовляють, і діти їх можуть реалізовувати, учні. До нас поступають після 9 класу.
Я навчаюся на професію оператора верстатів з програмним керуванням. Це симулятор. На ньому ми навчаємося так, щоб не поламати справжній верстат. Це програма, її можна включити, і тут буде з осі X, X, Y показувати, як вона робиться.
Поруч намет Мукачівського центру професійно-технічної освіти. Тут показують відвідувачам, чим студенти займаються на гуртках в закладі.
Техніка називається ніжність. Ми саму назву придумали «Ніжність та любов». Ми беремо клей, наклеїмо на стразу, на бокал і беремо стразу і прикріплюємо до бокалу. На Замовлення, на весілля бокали теж робимо. Робимо просто на день народження.
Наш навчальний заклад готує по таких професіях, як кухар-кондитер, швачка, столяр-будівельний паркетник, електроазозварник, продавець продовольчих товарів, продавець непродовольчих товарів, перукар-модельєр. У нас є набір як після 9 класу, так і після 11 класу. Представлені два майстер-класи – це з професії продавець продовольчих товарів, продавець непродовольчих та кухар-кондитер. Після повномасштабного вторгнення кількість студентів зменшилася в зв'язку з витоком їх за кордон. Цього року на державне замовлення поступило 167 учнів.
А тут намети представників компаній.
Нам розповіли про виробництво кондиціонерних систем. Ну, мені дуже сподобалась компанія тим, що мені детально розповіли про співпрацю зі студентами, тобто я влітку можу тут працювати. Це мене надзвичайно зацікавило. Я учень інженерно-технічного факультету УЖНУ, зараз навчаюсь на першому курсі.
Ми є оптово-роздрібна монтажна компанія, яка займається кондиціонуванням, вентиляціями і опаленням, тепловими насосами, і продаємо все для того, щоб це могли робити монтажники і монтажні організації. Сьогодні ми представляємо, як і всі роботодавці, свою компанію. Закликаємо всіх студентів, особливо інженерних факультетів, до нас на роботу. Нам потрібні інженери електроніки або інженери ОВІК, і також топ-менеджери. Це комерційний директор, головна бухгалтерка або бухгалтер, керівники відділу продажів.
Заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо каже, до фестивалю кар'єри «Платформа твоїх можливостей» долучилися представники навчальних закладів області та представники понад 40 компаній.
Присутньо близько 3000 дітей з усієї області. Це переважно старші класи, учні від 8 по 11 клас. Основна мета от сьогодні зацікавити дітей, показати їм ті професії, які в нас є в області, і в тому числі і технічні спеціальності, для того, щоб в майбутньому мати гарну базу. Ми завжди мали ярмарку вакансій, де були присутні роботодавці, потенційні працівники. Це, по суті, та ж ярмарка вакансій, але для дітей, учнів старших класів.
Ужгородський національний університет разом з обласною військовою адміністрацією спільно організовуємо цей захід. Ми намагаємося показати, що наша область розвивається, де багато потужних підприємств, де багато можливостей для молодого покоління себе реалізувати. 30 палаток – це палатки Ужгородського національного університету. Тут представлені всі факультети Ужгородського національного університету. Студенти розказують про ті спеціальності, за яким фахом можна навчатися. Якщо ми порівнюємо ситуацію з вступом 2021 року, тобто останнім роком перед повномасштабним вторгненням, то на сьогоднішній день ми вийшли на рівень 2021 року.
Дуже сподобався фестиваль, багато різних професій, дуже пізнавально було для нас усіх.
А з якого ви класу?
9 клас.
А яку професію хотіли б собі обрати?
Ще не знаю, <laughs> дивилася сьогодні. Стоматологія гарно розказували, географія, фізична культура.
Фестиваль кар'єри в Ужгороді тривав до 16-ї години. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.